Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо.
Леся Українка, Сторононько рідна, Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло? Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо. Ой, лихо, ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасну треба. Ти бачиш, як нас покрила ніч темна. Ти чуєш, як правду неправду скрізь бури? Ой, горе, ой, люди мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі закуті в кайдани, палають страшні незагоєні рани. На лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку, хто розбить нам поможе. Ой, Боже, коли ж все минеться, чи згинем без долі, прокляття рука, що впадають без сили, навіщо родитись і жити в могилі? Як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле!
Хай зеле, ой леле, як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле, ой леле.